Вони прийшли передати послання, однак їхню появу на Банковій розцінили як штурм адміністрації президента. Серед вимог – військовий стан, закон про імпічмент і позбавлення депутатів недоторканності. Люди, які тоді ще й гімн заспівають, називають себе батальйонним братством і справжніми українськими патріотами. Преса, яка ще зовсім недавно вибачала мітингувальникам спалення живцем правоохоронців, звернення воїнів ато називає провокацією для російської пропаганди. І вже наступного дня у стінах Верховної Ради від них відхрестяться військові комбати.
Ми не маємо жодного відношення до так званого Всеукраїнського батальйонного братства, яке розхитує ситуацію в центрі нашої країни.
У той же день затримують лідера цього братства В'ячеслава Фурсу. Йому інкримінують хуліганство. Однак незалежні ЗМІ чомусь наголошують про зв'язки з сепаратистами. Голова Ес Бе У Наливайченко заявляє, що штурм адміністрації – це провокація.
Нами затримано і заарештовано організаторів вчорашніх спроб провокацій.
З адвокатом В'ячеслава Фурси зустрічаємось біля Печерського суду. Він пояснює юридичні тонкощі незаконного, на його думку, затримання.
Протокол в порядку статті двісті восьмої К П К України про затримання без ухвали слідчого судді. А ця стаття передбачає, що особа може бути затримана безпосередньо на місце злочину, або якщо він намагався втікати, або якщо на нього вказали очевидці щойно після вчинення злочину.
Однак, попри це, суд відбувся. І це був не суд, а справжній дводенний спектакль.
Я би хотів, щоб е, сьогодні е, судове засідання відбулося.
В суботу підозрюваний Фурса непритомніє кілька разів. Йому викликають швидку. Але тільки-но в залі суду збереться преса, прокурор внесе клопотання. Мовляв, Фурсі погано, і суд перенесуть на понеділок. В інтернеті знаходимо інформацію про те, що В'ячеслав Фурса не просто громадський активіст.
Фурса – это криминальный авторитет девяностых, очень известный в Вышгороде, в Вышгородском районе. Он просто убивал людей.
Аби дізнатися, правда це чи ні, а заодно побачити і те, як живуть ймовірні кримінальні авторитети, їдемо у Вишгород. Його будинок відомий у всьому Вишгороді. Ця архітектура дивує не тільки нас, а й місцевих жителів. Якимось чином він зміг добудувати до стін багатоповерхівки свій особняк.
Любой бы нормальный человек под Вышгородом купил бы кусочек земли и построил бы себе особнячок при тех возможностях и при тех всех делах. А он пристроился и тридцать два года решал свои вопросы по поводу узаконения вот этой пристройки. Кому это надо?
А сам В'ячеслав Фурса відома в місті особа. Це ми зрозуміли після спілкування з місцевими жителями.
Ну, от що про нього говорять в Вишгороді?
Не дуже хороше.
Чому?
Не знаю. Мабуть, то є поведінка.
Я просто, ну, я чула, що він кримінальний авторитет. Ну, я не знаю.
От і я знаю, що він кримінальник, говорили мені ще в дев'яносто, дев'яностих годах.
А зараз це правда чи ні?
Зараз не знаю, як він.
Ну, ва- говорять, що це ж в Вишгороді таке.
Ну, якісь є такі слухи, чи як так можна сказати, що десь були кримінальні справи, по яким він був зав'язаний, виходить.
Держал заправки вот здесь на трассе, как бы воровал топливо, на этом как бы поднял начальный капитал. Связано это где-то еще с какими-то убийствами. Никто это доказать не может, его за это не садили, как бы. Понимаете? А назовите мне человека из этой Верховной Рады или кого-то еще, кроме нескольких лиц, кто в прошлом таким же не занимался.
Ми зустрічаємось з ним у лікарні. Він виглядає втомленим і скаржиться на здоров'я.
Зала суда и вывести в больницу. Ночью я терял сознание, и мне очень тяжело было. Откачивали здесь врачи меня, но, слава богу, привели в чувство.
Привели до тями і на ношах повезли в суд, прямо з лікарняного ліжка. Про те, що в такому стані людину не можна судити, згодом заявлять лікарі.
По- подру- под- Продовжує, потреб- е, е, продовжує потребувати лікування.
Мы его не лечим, мы оказываем ему помощь.
Значить,
Аби зупинити процес, адвокат посилається на стан здоров'я і залишає приміщення суду.
можете запрошувати безкоштовно захисника в умовах лікарняного, я не можу продовжувати захист. Це знущання над е, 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 підозрюваним. Значить, право на захист йому гарантовано законом.
Далі судове засідання остаточно перетворюється на фарс. Підозрюваному дають державного адвоката, в той час як у пана Фурси вже є контракт із захисником.
А здесь закон ни о чем не говорит.
Щоправда, для судді це не проблема, і він без адвоката оголошує вирок. Поки триватиме слідство у справі про хуліганство, В'ячеслава Фурсу триматимуть в СІЗО три місяці.
ЗМІ чомусь не говорять, що арештанта представляли до державної нагороди. В зоні бойових дій він начебто підбив Б М П і власноруч захопив шістьох сепаратистів.
Ну, я военнослужащий, я уйду в батальон, ну, надо, у меня контракт подписан, у меня по-другому не получается.
Тим часом батальйонне братство не збирається припиняти власної патріотичної діяльності.
Я не знаю, кем был Фурса. Мне это неинтересно. Мне, во-первых, наплевать, кем был Фурса. Почему? Потому что организация батальона братерства — это не есть организация имени Фурсы или Камиля Валетова. Это есть организация людей, которые действительно любят свою родину.
На думку Каміля Валєтова, комбати, які годуються з рук олігархів, утворюють паралельно аналогічні об'єднання, щоб розмити сенс братства. В будь-якому випадку побратими Фурси обіцяють не рятувати, якщо слідчі реально доведуть, що той зрадив батьківщину. Однак в це не вірять.